Квартирні крадіжки – один з найпоширеніших злочинів у великих містах. Не зупиняють крадіїв ні решітки на вікнах, ні сучасні, ніби надійні замки на дверях. Тож ніхто не застрахований, що в його помешкання хтось не проникне. Втім, є один метод, який майже на сто відсотків гарантує, що якщо до вас в оселю вдереться зловмисник, то його затримують. Це, звісно, сигналізація. Так сталося з одним крадієм у Києві. Чоловік легко зламав замок на дверях, проте не врахував, що квартира обладнана сигналізацією.
Де людина почуває себе спокійно і найбезпечніше? Звісно ж, у власній домівці. Повертаючи ключ у замковій щілині, ми сподіваємося, що це нас захистить від втручання непроханих гостей чи зловмисників. Та чи завжди цього достатньо? До управління поліції охорони у Києві надійшов сигнал. Спрацювали датчики відкривання вхідних дверей та руху в одній з квартир Солом'янського району столиці. Минуло лише дві хвилини, а наряд групи швидкого реагування вже на місці виклику.
При під'їзді до будинку вони, він, вони побачили, що невідомий вибігає з під'їзду. От, вони його догнали, затримали.
Як з'ясувалося, тридцятишестирічний чоловік був квартирним крадієм. Під час обшуку у нього знайшли і традиційні засоби для цього промислу – набір ключів та відмички. Крім того, зловмисник, який є громадянином іншої держави, встиг таки поцупити жіночий годинник із помешкання. Господарка квартири одразу впізнала свою річ, тож кримінальне провадження відкрили, крадію ж загрожує позбавлення волі на кілька років. А все через його самовпевненість та невіру в оперативність поліції.
Сам затриманий потім сказав, да, я побачив, що коли двері відкрив, що у квартирі е, встановлена сигналізація, але я не думав, що так швидко приїде наряд поліції охорони.
Інколи навіть самого попередження, що помешкання перебуває під сигналізацією, вистачає, аби зловмисник передумав здійснювати крадіжку. Найсміливіші все ж ризикують. Та, як бачимо, завдяки оперативній і професійній роботі працівників поліції охорони навіть таким зловмисникам викрасти щось із вашого дому стає значно важче.